Всім привіт! А сьогодні в мене відео буде, як і обіцяла, про всі мої розпочаті та готові роботи. Таке було запитання від Наталі Блінди. І я обіцяла, що <laughs> зроблю це, тому зараз перед вами <clears throat> якраз все, всі готові, які є в мене. <laughs> Ось ще кількох робіт в мене вдома немає, але я вам її покажу. Але я думаю, що почнемо ми з початку. <laughs> У мене була дуже велика перерва у вишиванні. Тобто я вишивала в 2000-х, а потім більше 20 років я не вишивала. От. І я із собою привезла з України сюди торбу, в якій були нитки DMC, тканина, папочка з схемами, деякі розпочаті роботи. До речі, я не всі знайшла. Зараз гляну. І так ця торба в мене і їздила зі мною 20 років по квартирах, по хатах, і я не мала часу це все дістати і продовжити. Ось, а потім якось так сталося, що мені дуже сильно захотілося вишивати. <laughs> От. І зараз результат такий, який ви бачите перед собою. Але з чого все почалося? Значить, що я привезла? <laughs> Так сталося, що деякі роботи просто загубилися. Навіть на старих фотографіях я бачу, що на стіні висить там кінь вишитий і так далі. Ще там якась картинка, і його немає в мене. Мабуть, десь при переїзді я це загубила. От, але дещо знайшла. Так воно в такому вигляді, звичайно, непрезентабельному, але так як я не хочу оформляти ці роботи, не хочу їх вішати на стіну, то вони в мене просто так і висять. Зараз бачите перед собою, це є Лана Арт, то я тінь роблю. От, вишивалась вона, ну, мабуть, до 2000 року. Тоді якось тільки починались якісь такі у нас вишивальні схеми, з'являлись, і то це була, як це називається, ну, така ксерокопія, не дуже якісна. Так, все чорно-біле, навіть фронтальна сторінка ось з малюнком, вона теж була чорно-біла. Ось про підбір ниток, про якісь карти ниток ніхто нічого не знав. Вірніше, я не знала, інтернету не було, гуглу не було, ютубу не було.
І ось так я вишивала. Ну, зараз я розумію, що не все тут вірно, не всі кольори, напевно, вірно підібрані. Але вона в мене вдома висіла, вона мені подобалась. На той час це було, ну, щось таке нове. От, і я вважала, що це дуже-дуже гарно. <laughs> І зараз вважаю, що вона непогана. Єдине, що мені, от, звичайно, кольори, ну, так собі. Так. Ось така одна з картин у мене була. Наступна, як я зараз бачу, колись для мене ланарт слово нічого не значило, але зараз наступна була ще дівчата на велосипедах. Ну, стара відома робота. От вона оформилась, поїхала до наших друзів в Канаду. Потім була ось така жіночка <laughs> з песиком біля якоїсь дверей. От, і все це теж було по чорно-білій схемі, такій ксерокопії, нитки. Ну, які були, такі купляла, яких не було, то підбирала. Підбирала сама по опису. Ось. Отже, як бачимо, три ланарта вже було. Так? Пам'ятаю, що були ще схеми Джанлін. Навіть я і мала. Ну, не знаю, де воно стоїть, на жаль. А потім почала уже вишивати по електронним схемам. Ось, і першою завершеною роботою це якраз був цей маяк від Dimensions, який перед вами. Це була от завершена така, я маю на увазі, велика. До нього то в мене були такі гарбузики. От вони висять у мене на кухні. Я не оформляла їх, так і залишила в цих, як це називається, пяльця такі, так, резинові. Ось вони в мене висять. Автора не говорю. Я, відверто кажучи, там і не було, не знаю, хто автор, я не пам'ятаю. Ось, потім Dimensions був, потім був Ягуар. Ні, півень. Після півня були соняхи, після соняхів був ягуар, а також ціла гора розпочатих процесів. Ще от магнолія є. Ще із закінчених це ось така дівчинка. Це я вишила для своєї доньки, і я їй віддала.
Так вона виглядала. Ось я оформила її в раму. Я тут міняла колір волосся на трошки темніший, бо там була дівчинка світліша. Ось, що ще із закінчених? Із закінчених це ця зайка, яка недавно теж до доньки поїхала. Я її ось так оформила. От, і вона зараз у доньки. Ну, а все інше – це процеси. <laughs> Така ось гора процесів у мене назбиралася. З цього літа, на початку літа в мене було 7 процесів. Ось, потім я завершила 2, ягуара і зайку балерину. Ну як це так, дві порожні рами? Ну, це якийсь непорядок. Ну, і довелось мені розпочати ще 2. Ну, як довелось? Мені дуже хотілося. Я насправді дуже люблю розпочинати. <laughs> Я все люблю розпочинати, і вишивати, і завершувати, і фініші я люблю. І я всі фініші оформляю, і вони в мене на очах, так що я ними любуюсь, все добре. От, але розпочинати — це якийсь особливий такий кайф. Я не готуюсь особливо до старту. В мене єдина організація ниток, бо я вишиваю тільки нитками DMC. Там одне виключення — це в мене є процес від Лука С, то там їхні ниточки. Так, а все інше в мене вишивається з одного банку ниток. Тому мені не потрібно ніякі палетки, як це називається, ці органайзери. Єдине виключення — це бленди. Ось, але бленди в мене є тільки теж в одній схемі, в світ дитинства. От, ну і подивимося, що тут у мене такого розпочатого. Так, найстаріша моя розпочата робота — це є от дерево життя, яку я купила 3 роки тому майже на Etsy. Це є автор Design by Ovi. От, і купила я, тому що в нього не був гігантський розмір і не було якась там велика кількість кольорів, їх не так вже й багато, щось біля, може, чи 79, чи щось в цьому дусі. Ну, тобто, нормальна кількість. Теж блендів немає тут в цій роботі. От, ну, трохи задовго, я вже і третій рік вишиваю. От, і зараз я її дістала і вишила цей шматочок. Чому я так подумала, що, ну, було би класно її дошити до кінця цього року, так? Я би хотіла її завершити, бо все ж таки більше 60% тут готово. От, ну, виходить, що там я маю вишивати по дві, може, там з половиною тисячі щотижня. Я зараз такого наплету, що <laughs> <laughs> От, воно ніби теоретично можливо, але практично якось хочеться інші роботи теж вишивати. Тому скільки в мене щотижня буде виходити, стільки й буде. Завершиться класно, не завершиться, вона все одно буде наближатися до фіналу. Так що я її взяла в роботу, і я буду щотижня її вишивати потрошки. От, наступна моя робота — це є розробка Оксани Степанчук «Світ дитинства». От, я коли побачила цей малюночок, я в нього закохалася. В мене тоді був такий період, що я сама ще не робила схеми. І я дуже хотіла щось знайти собі купити. От, що, от, по-моєму, це було біля Нового року. От, і мені так хотілося щось таке новеньке на Новий рік. От, і я побачила цю схему Оксани і одразу придбала її і почала вишивати. І зараз вона в мене в такому стані, sorry. Значить, відшита така частина, ну, невелика, скажу так. І вона єдина поки що в мене, яка вишивається півхрестом, гобеленовим стібком. Ну, я чередую. От. Звичайно, хочу її продовжувати. Трошки там складність, коли є бленди, то в неї є окремий органайзер для голочок з блендами, бо я вишиваю багатьма голочками. От, то, але все одно буду чередувати і теж з великим задоволенням буду її брати і продовжувати, бо хочеться мені її закінчити. <laughs> Ну, велика робота, звичайно, і потребує багато часу. Ну, але все одно працювати будемо над нею вишивати, так? Наступна моя робота — це є вже по моїй схемі. Ось це є цей будиночок в горах. Так, одна з перших моїх таких багатоколірних робіт. Вона не дуже велика. Може б, то було добре давати якісь вам розміри. От, зараз вона в мене в такому вигляді. Буквально кілька днів тому я ось дошила оцей квадратик. От, і схема рухається, рухається, потроху вишивається. Ось, теж хотілося б, звичайно, бачити її завершення. Ну, так як у мене їх 7, то це буде не так швидко. Далі така корівонька. Отака корівонька. От вона теж невелика, без блендів, це теж моя розробка. От, і мені хотілося подивитися, як буде ця шерсть виглядати. І ось вона є. Відшита капелька. <laughs> Я, напевно, буду чередувати всі свої роботи. Що я робила раніше? Я брала в роботу такі досить великі квадрати. Ну і я не вишиваю по тисячі, по півтори в день. У мене такого, мені важко це зробити. От, звичайно ж таки, буває тисяча, але це велика рідкість, коли більше нічого не робиш, тільки вишиваєш. Тому не часто. А зараз я буду думати, що я буду брати трошки менші квадрати. Ну, наприклад, там по 2000, там, може, до 2000. І тоді мені потрібно буде, якщо менше 2000, то там 2 дні на роботу. Ну, залежить від настрою. Сьогодні мені одне хочеться, завтра друге хочеться, але старт є. І я теж буду її вишивати. Наступна робота – це такий дизайн від Лука С. Теж почала я його давно. Мені здається, цією зимою. Десь от на початку цієї зими. От, вона мені дуже подобається, вона теж не маленька, це буде 60 на 32 сантиметри. Так, і вона вишивається хрестом і півхрестом. От, ну, малюнок мені дуже подобається. Це одна у мене робота, яка от сніжна. І я хочу мати якусь роботу зі снігом. Тому я теж її зараз беру, дістала і буду вишивати. А поки що вона ось в такому вигляді. Вишиваю я в розвороті. От, як бачите, я от один ряд вишила і пішла на другий ряд. Ось так що теж найближчим часом я її візьму. І буде в мене, значить, ще й сніжна робота з ялиночкою, сніжочком. І так швиденько-швиденько я говорю, що ми аж дійшли до недавно початих робіт. А це робота без прев'ю, тому що це таємний проект. Проект називається «Секрет». Ми його відшиваємо з дівчатами в телеграм-каналі. Ось, вишиваємо по одній сторіночці, і кінцевого результату ще ніхто не бачив. Але гарно відшивається, там уже, ну, скоро, напевно, буде зрозуміло. <laughs> Нижні і верхні ряди майже готові. Там серединка, один листочок готовий, але скоро буде ясно, що це. Отож, чекаємо на результат. А також недавно, вірніше, Навіть на днях, це було 9 вересня, вчора стартувало СП від Люсік Вишиває, і я вирішила прийняти там участь. І ось що я вишила, такий шматочок, тут всього 2,5 тисячі. От, і треба мені тут переробити натяжку, бо я така сообразительно взяла, тут загнула, щоб не обрізати. І я з двох сторін загнула. І через цю товщину, звичайно, що вже нема нормальної натяжки. То мені це треба буде розібрати і перетягнути. І покажу я вам зараз, що воно таке, що це за схема. От, це є так, такий проект називається «Смачненька». Смачненький, так. І це буде ось такий хліб і молоко. От, я довго думала, що би смачненького я хочу. А я, між іншим, думаю над цим уже давно, другий рік, що в мене немає ніякої вишивки з чимось смачненьким. От, і думала, що б мені таке взяти. І зараз якраз побачила відео Люсік вишиває, де вона говорить, що вона буде борщ вишивати. Я думаю, ну я ж теж хотіла смачненьке щось. <laughs> І тому зробила цю схему і вже почала її вишивати. Там ми будемо показувати раз в місяць, 9 числа. Значить, цього 9 числа був старт, а вже наступного покажемо, що у нас вийшло. Там у мене теж є план. Схема невелика, вона там 200 на 200 з чимось і на 45 тисяч по марафону. І я так порахувала, якщо я за 12 місяців буду вишивати щомісяця по 3750, то якраз наступного 9 вересня в мене буде фініш. От, і ну, перевіримо цю теорію. <laughs> Я вже вишила 2,5, а до 9 жовтня час ще є, то я, звичайно, дошию, я думаю, цих 3750, що я запланувала. Тож перший місяць окей. А як там буде наступні 11 місяців, то буде видно. От і всі мої розпочаті, завершені і відложені роботи. <laughs> От, крім тих, що далеко від мене, тих, що загубились, от, і тих, що я не хочу продовжувати. Я їх не стала показувати. В мене ще є кілька теж розпочатих, але по якихось причинах я не буду їх продовжувати. Ну, так і нема що показувати. Тож перед нами от такі от роботи. Наталя, дякую вам, що запропонували таку тему для відео.
І зараз ви бачите, скільки в мене розпочатого. <laughs> Ну, насправді я не вважаю, що це так дуже багато. Якось це можна чередувати, так, і можна вишивати. Єдине, що в цьому це не так швидко фініші, звичайно, бо чим більше в тебе робіт, тим менше в тебе фінішів. Але нема в мене таких якихось гігантських робіт, це не тисячники. Так, це в основному там 200 на 300, таке дещо більше, дещо менше. От, так що, я думаю, є шанс у всіх цих робіт дошитися, і ми побачимо фініші. Дякую, на цьому все. А я піду вишивати <laughs> далі.